Флора фея природи. Любить довколишнє середовище своїх друзів. Але є одна річ, яка заплутала всіх фанатів. І сьогодні ми розберемося, у чому справа. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал, де сьогодні ми поговоримо про улюблений колір Флори. Let's go! Що ми знаємо про неї? Народилася в Лінфеї 1 березня, казковий знак зодіака Дріада. Не може жити без запаху квітів і рослин. Її кімната – це квітковий рай, де кожна рослина має власне ім'я. Подобається вчитися, вона завжди намагається робити все, що виходить якнайкраще. Також любить писати вірші. Це захоплення з'явилося завдяки Гелії, який завжди підтримує дівчину. Про неї кажуть, що вона є трохи сором'язлива, особливо її піксі Чата, яка справжня балакучка. Що точно тішить та не дуже тішить серце Флори. По-перше, це домашня випічка, також садівництво, обожнює метеликів, романтичні фільми – найулюбленіший жанр. Також дуже полюбляє рослини, що є не менш відома, часто з ними залишається наодинці. Ненавидить шопінг зі Стелою. Флорі дуже тяжко витримати постійну біганину по бутікам разом зі Стелою. Я впевнена, ви зрозумієте. Полюбляє слухати регі, носити м'які капці, улюблений предмет Валфеї – ботаніка, а улюблений колір – рожевий. І тут починається магія плутанини, бо в восьмому сезоні 10-й серії Флора сама каже, що її улюблений колір зелений. Я думала над тим, як це пояснити, і дійшла такої думки. Може, раніше вона була фанаткою рожевого, а тепер зелений її нова любов? Ну, буває ж таке, сьогодні хочеш морозиво, а завтра чіпси. Так само і з кольором. Пиши в коментарях свою думку щодо цього. Це просто еволюція смаку чи промах сценаристів? Мені цікава твоя думка. Дякую, що додивилася відео до кінця. Не забудь підписатися на мій канал і також не забувай про мій INSTAGRAM. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.